Ми з вами вже навчились вибирати мангостин, а зараз розкажу нюанси, як його правильно розрізати. Розрізати ми будемо його поперек і почнемо ми з того, що зріжемо його плодоніжку, тому що мангостин достатньо твердий, в нього тверда оболонка і просто так ви його не розріжете. Для цього ми зрізаємо шапочку або плодоніжку, це це місце, як він кріпиться до дерева. Ми його зрізаємо і тоді ми дістаємося до м'якої частини його шкірки. І далі вже набагато простіше. Ми просто починаємо розрізати з тієї сторони, де вона м'ягенька. Під час розрізання ми контролюємо глибину, так як нам важливо не пошкодити самі долічки мангостана. За структурою білі часточки м'якоті соковиті, желеподібні, вони буквально тануть в роті, залишаючи цитрусовий післясмак і бажання з'їсти ще один.